Доброго раночку. З вами Лампа телебачення, Єгорка, Марв, Горинич Змій і інші мої іпостасі. Так, у нас є сьогодні ранкова пошта, але фішка в тому, що вчора я перевіряв на пошті те, що мені прийшло, тому я покажу вже без, е, як то кажуть, без unboxing у, да, вже тут одразу видно, що це у нас картриджі на Nintendo Switch. Там за нормальною ціною продавалося п'ять штук картриджів. І ще, і зараз покажу, ще з невеличким бонусом. Тому я вирішив забрати. От у нас FIFA вісімнадцять. FIFA вісімнадцять. Не пам'ятаю, чи вона в мене є, чи в мене є тільки коробка від FIFA вісімнадцять, треба буде дивитися. От. І такі, бачите, йде воно з прикольним цим кейсом, холдером. Так, дивимось. Ну, оп. О. Це у нас гра називається Killer Queen Black. Чесно, не знаю. Не грав в цю гру, не знаю, чи вона прикольна, чи не прикольна. Сподіваюсь, класно. Так, йдемо далі. О, Шарик прийшов допомагати знімати наш... Е... Так, така у мене гра наче є. Це S N K Heroines. Е, про героїнь е, від S N K, там файтинг. У мене наче вона є. Це, можливо, піде далі е, на перепродаж. Відкриваємо наступну сторону. Бачите, воно з обох сторін. Так, це у нас Bounty Battle. Європейський картридж. Е, сподіваюсь, що він у нас... Що це щось прикольне, я не знаю. І тут ще залишається одна гра, називається вона Dragon's Dogma Dark, Dark Ariser. Капкомовська гра. Ну, я думаю, Capcom має бути гарна гра. Така історія. Це у нас я взяв там із розрахунку по, по триста гривень за гру. Я думаю, що це гарна, <laughs> як то кажуть, інвестиція в, е, в мій геймінг. Е, навіть зважаючи на те, що е, в мене одна гра точно є, а друга під питанням. Тому що можна завжди перепродати і навіть в таку саму ціну її все одно заберуть, ті картриджі, тому що вони, в принципі, зараз ще поки актуальні, а якщо вони стануть класикою, то будуть іще дорожчими. Так, ну і от друга у нас посилочка, от бачите, спеціально не буду показувати, що там написано. От, така посилочка. Ви, а може я вже так зробив, що <laughs> ви щось побачили все ж таки. Ну, неважливо. Важливо, що ми зараз відкриваємо. Це у нас, як то кажуть, з одного помьота.
Тому е, ми їх відкриваємо в один день. Тому що я і то, і це забрав вчора з о, нової пошти. Цю, до речі, я спочатку замовив на цей, на поштомат, але не встиг забрати, тому її переслали теж туди само. Ага, дивіться, отака от у нас простенька штучка. Отака от у нас пакування. В принципі, пакування нормальне. Ні, зовсім не це, як то кажуть, з, не можна порівнювати з тим продавцем, який запхнув просто в пакетик, блін, фільм ді ві ді-шний. І взагалі велике щастя, що диск, незважаючи на те, що там тріщина, що він взагалі запустився. От. Ну, будемо дивитися, що там у нас смачненького. У нас ще, бачите, я інколи намагаюся знімати на вуличці. Можливо, буде ще певний час така можливість. По-перше, зараз у нас вихідний, тобто діток зараз нема, у нас ж взагалі школа. А по-друге, ще доволі тепло. Хоча було вже не дуже тепло. Ну, коротше, це прикольна гра. Я насправді її пройшов уже, я її мало того, що придбав в цифровій версії, а ще й пройшов на свічі. О, дивіться. Commander in Chief Edition Saints Row чотири. Четверта частина Saints Row. Я вважаю, що це взагалі це геніально просто. Вони, починаючи з третьої частини, я так розумію, вони максимально е, відокремились від е, такого класичного, е, ну, типу, джі ті ей World стилю. Тобто у них трошки все відокремилося, вони стали більш е, трешові, більш гуморні. А, ну видно, що, звісно, він покоцаний, але пишуть, що він запускався. Це я купив на, як він називає, Retro Store аукціон. Я забрав його, там, не пам'ятаю, за гривень сто, наче. От. Кажуть, що він запускався, і я собі вирішив забрати в колекцію. Це означає, що в нього гарно грало, раз він такий покоцаний. А можливо, вони щось не могли пройти, хоча в цій грі це такий максимальний антистрес, і не пройти щось е- на Xbox триста шістдесят, ой, на Xbox триста шістдесят, е, в Saints Row. В Saints Row три найневдаліший е, ця місія, це на, на гвинтокрилі. А всі ці, всі інші місії доволі адекватні і, в принципі, дуже лайтово прох-, вони всі проходяться. Ось така історія. Тобто, Race два S, тридцять чотириста. От. Це у нас по триста гривень за картридж вийшов. А це у нас сто гривень така от в колекцію штучка. Я, так як я її вже проходив, то мені, в принципі, і ще раз її проходити не треба. Хіба що я захочу подивитися, яка трошки може бути різниця між свічовською версією і Xbox триста шістдесят версією. Дякую за перегляд. З вами Лампове телебачення, я Єгорка, і е, там Шарик у нас е, допомагає, зараз покажу. Ой, стоп, вон там він, бачите? Кс-кс-кс. Шарик! Привіт, малий, що ти? Шарик! Кс-кс-кс-кс-кс. Шарик! Ну все, бачите, Шарик у нас там мімікрує, намагається, щоб його не видно було. Все, добраніч. Приходьте ще.